Як надати доступ довіреної особи у НоваПей? Заходимо у банк НоваПей, обираємо Система, Користувачі, натискаємо Створити, вносимо логін, прізвище, ім'я по батькові, І П Н, електронну адресу, телефон. Обираємо необхідні права. Для бухгалтера абсолютно достатньо бухгалтер, але за необхідності ви можете додати якісь інші права. Натискаєте Зберегти. Обов'язково попереджаєте користувача, що ви йому надали доступ, оскільки у користувача є три дні для зміни пароля. Після збереження користувач новий уже відображений в користувачах. Для видалення старого користувача натискаєте на його логін, змінюєте статус на «Видалений» та зберігаєте.